З двадцять сьомого березня усі кропивничани можуть долучитися до Сил спеціальних операцій саме через рекрутинговий центр, який знаходиться в приміщенні фонду імені Святослава Хороброго. Коли людина бачить рекрутинговий центр, вона а, має на сто відсотків розуміти, що це просто можливість поспілкуватися. Можна проговор-, поговорити про наболіле, а можна поговорити про те, чого ти насправді боїшся, і як побороти, подолати свій страх і прийняти для себе важливе жит-, в житті рішення. А, перш за все, ми хочемо, е, наразі довести зараз те, що до Сил спеціальних операцій можна долучитися і потрібно пробувати. Тому що елітарність підрозділу, і це дійсно дуже елітний підрозділ, він створює таку, а, ауру невідомості і таємничості, і багато людей, і хлопців, і дівчат, насправді в цьому дуже сильно сумніваються, що вони достойні долучитися до такого підрозділу. Але в силах спеціальних операцій найголовніше – це мотивація, тому що мотивація будує людину. Служба в силах спеціальних операцій – це не тільки про престиж, це також про відповідальність, е, відповідальність перед собою, відповідальність перед своїм колективом. Е, Це про братерство, це про взаємодію, це про взаємодопомогу і про підтримку. І також найголовніше – це про захист батьківщини.